Влада мала поступово підготувати людей до цього. Поступово. Це процес. Показати історію будинку, ремонти, які були здійснені в цьому будинку, акти виконаних робіт, стан мереж, прибудинкову територію, тобто її межі, де вона починається, де вона завершується. Навіть підземні комунікації мають бути визначені. І про це мають знати мешканці. Більше того, перед тим, як передати будинок мешканцям, що зараз вони кажуть, це ваше. Згідно до закону про приватизацію дев'яносто другого року, оцей будинок має бути капітально відремонтований. І лише після цього мешканці отримують право власності на будинок із підписами та актами. Тобто влада передає будинок повністю капітально відремонтований, і вже мешканці знають, як управляти. Але це процес підготовки, документи, і ось тоді можна казати, що ви власники цього будинку. В цьому має приймати участь безпосередньо місцева влада. А не так сказати, це ваше, розбирайтесь і робіть, що хочете. А тепер реальність, що відбувається. Жодної роз'яснювальної роботи не було зроблено з боку місцевої влади. Жодної передачі будинку у відремонтованому стані також не було. Мешканцям сказали, ви власники цього будинку, тепер це ваші проблеми. І все. Тобто влада окрема, а мешканці окремо. Ось така позиція місцевої влади. В результаті будинки поступово руйнуються, бо немає розуміння у мешканців, як управляти, а влада не підготувала цих мешканців до цього процесу. У мешканців виникає логічне питання, а чому ми повинні платити за ремонт, якщо ніколи офіційно не отримували будинок у власність, як цілий комплекс? Чому? А представники влади, представники обслуговуючих організацій кажуть, платіть гроші, якщо ви хочете, щоб щось там здійснити. Бо ви ж власники цього будинку. Ось так відбувається. Якщо хтось скаже про О С Б Б, то О С Б Б створюється не через довіру, системну політику, а через безвихідь. Якщо казати про О С Б Б, то в законі України про місцеве самоврядування є окремі повноваження.